Великдень – особливий день. Я би не хотів, щоб це було лише про наші спогади. Я би хотів, щоб це було про наш такий кожен день. І е, насправді сьогодні в мене тема така коротка, і тут всі втішились, е, але важлива. Сьогодні ми читали, Віталік читав нам тексти про е, Воскресіння Ісуса, і я буду продовжувати один із цих текстів читати. Е, Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з тридцять шостого вірша. Давайте ми разом продовжимо читати і трошки пороздумуємо. Коли вони говорили про це, тобто учні, сам Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам». Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух, тіла і костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги, а як вони ще дивувалися і, і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду, тож взяв він їх перед ними і їв перед ними. І промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був із вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання, і сказав їм: «Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоби, почавши з Єрусалиму, проповідалось в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, ви ж є свідками цього. І ось я посилаю вас на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, поки не зодягнетеся силою із висоти». Це був важкий день для всіх них. Він був настільки важкий, що тут навіть ми читаємо цікаві слова, що вони з радості навіть не вірили. Знаєте, це відчуття, коли ти настільки сильно радієш, що аж не можеш повірити. От в них в кінці дня відчу-, була така тяжка і приємна водночас емоція, коли ти радієш, але водночас не віриш. Спочатку вранці жінки побігли до гробу. Вони побачили, що е, все, що вони, на що вони сподівалися, не сталося. Е, Камінь відвалений – це дуже добра новина, тому що вони думали, а хто ж їм відвалить цей великий камінь? Тож бачите, які вони були віруючі, ті жінки, що вони, розуміючи обмежені свої фізичної сили, все одно йшли, когось то й зустрінуть. Вранці хто їм відвалить камінь. Водночас не треба вже відвалювати. Але коли вони зайшли всередину, там нікого немає, і це погана новина. Потім вони комусь розповідають, біжать два апостола, Петро і Іван, знаходять так само пустий гріб. Щось не так. Все йде не по плану. Зазвичай, коли людина вмирає, то тіло можна знайти на тому місці, де його поховали. Але там його немає. Це неприродньо. За деякий час ми читаємо про те, що Марії Магдалині з'являється Ісус, але з'являється коротко. І вона всім розказує, і знову ж таки, якби Воскресіння ставалося хоча б раз на тиждень, легко було би повірити в те, що люди воскресають. Але оскільки цього не було, То ну, не думаю, що учні так легко їм повірили. А потім Віталік вже читав сьогодні про двох інших учнів. Вони йдуть і спілкуються, і виражають тому незнайомцю, який йде з ними, своє розчарування і глибокий сум. Чому? Тому що вони сподівалися, що той Ісус все ж таки Месія, все ж таки Бог обіцяний, але не сталося. Він помер. І він написано в кінці, коли він з ними їв, він відкривається їм, що це він. І як тільки вони розуміють, що це він, він зникає, його немає. І ось вечір, закінчується день, учні сидять, двері закриті. У них був важкий день. У них справді був важкий день, і вони, напевно, мали багато тем для розмов. Але Ісус з'являється посеред них. Ну це, якщо б ми говорили словами такими простими, це було дуже епічне появлення. Він з'являється посеред них в той момент, коли всі разом зібрані, коли хтось щось чув, хтось щось бачив, і тут ось всі можуть побачити. І він пропонує їм щось, він пропонує їм себе, показує себе. Я кажу, подивіться, доторкніться, бо вони не можуть повірити. Фантазія людська, вона працює зразу в гіршу сторону. Так? Вони бачать привида, вони так думають. Але Ісус переконує їх. І я задався запитанням, це було тоді, але що сьогодні оце Воскресіння Ісуса в той день може нам запропонувати? Це те саме, що пропонував Ісус колись учням, сьогодні Він пропонує нам. Три прості речі. Він пропонує нам ідентичність, надію і місію. І сьогодні ми вже про це чули, і Ференц згадував про надію, яка нам так сильно потрібна, щоб жити. Чому це важливо? Подивіться, що Ісус каже учням. Він каже, Він починає переконувати їх в тому, що Він є справжній живий Ісус. Він це робить в декілька способів. Перше, Він каже, подивіться на мої руки і на мої ноги. Ви можете до мене доторкнутися. Якщо ви думаєте, що я привид, то до привида доторкнутися неможливо. А ви до мене можете. Ісус робить ще один дуже важливий хід. Він каже, є щось їсти. Нічого не зближає людей, як просто разом сісти і добре поїсти. Ісус каже, щось маєте їсти, будь ласка, давайте. І він написано, він взяв і їв посеред них. Ми не так часто бачимо в Біблії, що Ісус отак, ну, якось описано саме, що Він їв. І було навіть, коли Він готував їсти після Воскресіння і давав учням їсти. Але тут момент Лука підтверджує, він взяв і при них почав їсти. Для чого він це робить? Хоче показати їм, я справжній Ісус живий. Бачите, коли ми дивимося на апостолів, їхня останніх три роки ідентичність була в тому, хто був їхнім вчителем. В Ісусі. Чому? Їхнє життя радикально змінилося, тому що Він покликав їх бути його учнями. До речі, в тій культурі, коли якийсь вчитель кличе тебе за собою бути його учнем, це було престижно. І пам'ятаєте, тоді там батько відпустив Івана, пам'ятаєте, Зеведей, він з ними були, там лагодили щось біля човна, і прийшов Ісус і каже, ходіть зі мною. І завжди було запитання, чому він так легко своїх двох синів відпустив? Тому що це було престижно.
І ось учні три роки з половиною були, їхня ідентичність була побудована на тому, що вони знають свого вчителя, вони з ним, він потужні чудеса робить, він... І кожного разу оця віра в те, що, можливо, це якраз цей, про якого говорили весь старий заповіт, це він. І їхня ідентичність росте, це ж приємно. До певного моменту, коли Ісус не помирає, це повне розчарування. Тепер їхній вчитель мертвий. Вони ідентифікують себе з мертвим вчителем, його більше немає. І коли Ісус повертається до життя, коли Ісус воскресає, Він намагається показати їм одну річ. Я живий. Ваш Бог, ваш вчитель живий. Чому це є важливо? По-перше, тому що вони... Ідентичність – це така цікава річ. Якщо ти знаєш, хто ти є, тоді ти знаєш, як ти маєш жити. Якщо ти не знаєш, хто ти є, то тобі інші будуть говорити, як ти маєш жити. І ось коли з'явився Ісус в їхньому житті, вони наче якби здобули сенс життя. Ідентичність, вона і дає сенс життя. Коли він став мертвий, вони втратили цей сенс. Що вони пішли робити? Петро пішов лапати рибу, те, що він робив раніше. Хоча до цього часу Ісус йому колись сказав, ти будеш лапати людей, ти будеш здобувати людей для Божого царства. Але коли Ісуса не стало, не стало їхньої ідентичності. Ісус повертається, і Він каже, подивіться, я живий. Ви можете себе ідентифікувати з живим Богом, зі мною живим. Як воно працює в нас? Знаєте, коли подивитися на всю цю річ, я не знаю, чи чи були колись ви у дитячому християнському таборі, чи підлітковому, чи в будь-якому таборі, давайте так. Це такий, якщо табір удався, це хороший період, там тиждень, два, я не знаю, десять днів, і ти повертаєшся додому, і ти якби згадуєш це, наче якесь інше життя таке, таке приємне, тобі давали їсти, якийсь розпорядок, нові друзі, так все було класно, але потім ти вертаєшся в реальне життя і згадуєш це як частину якогось маленького життя, яке було в минулому. Ось коли помер Ісус, вони дивилися на ті три з половиною роки, це було щось в минулому. Але такого більше не буде. Ніколи. Але Ісус повертається і каже, ні, таке буде, і буде тепер завжди. Тому що цікаво, всі євангелисти, вони зауважують цікаві слова. Останні слова Євангелії, коли Ісус дає велике доручення, Він завжди каже, я перебуватиму з вами до кінця віку. Завжди. Чому це є важливо? Я вам так скажу, навіть ще до Воскресіння і до смерті Ісуса учні ідентифікували себе не зовсім з живим Ісусом. Чому? Бо вони більше на нього дивилися як на набір певних правил. Вчитель, який приніс нову науку.
Е, дотримуючись цієї науки, ми будемо, не знаю, хорошими. Так? Був закон Мойсея, а тепер є вчитель Ісус, і тепер він має нові заповіді. Він таки казав: любіть ближнього, любіть Господа Бога свого, так? Але вони на нього дивилися все ж таки як на певний набір правил. Пам'ятаєте історію із жінкою, яка намастила Ісусові ноги миром, і ось Юда, але і всі інші апостоли з ним, вони кажуть, марнотратство. На Ісуса не можна стратити стільки грошей. триста динаріїв, це ж можна було бідним роздати. Так мислить людина, яка не знає Ісуса як, як особу, так? Яка слідує за ним більше як за правилами, тому що, тому що це правильно роздати гроші просто бідним. Але що Ісус каже? Він не каже: Юда, слухай, ти такий молодець, ти такий прям математик, порахував, коли кому можна роздати і скільки добра можна зробити. Ісус каже не так. Каже, не чіпайте цю жінку. Вона молодець, вона витратила на мене ці кошти. Ви бідних будете мати завжди? Ви не маєте завжди. Для цієї жінки Ісус був живий, тому що вона хоч для неї віддати оці, оцю дорогущу річ – це показати свої відносини з ним. А для учнів це просто якби певний набір правил. Зробити добро, віддати бідним. Тепер, коли Ісус воскрес, Він дає їм іншу ідентичність. Він каже, я живий, я тут, можете мене потрогати. Ви знаєте, чому воно для нас є важливо? Тому що, коли ми живемо наше повсякденне життя, ми часто попадаємо в ту ж саму пастку. Ми можемо а, жити життям християнських правил, роблячи правильно, поступаючи правильно, говорячи правильні слова, роблячи правильні вчинки, але не маючи часу на живого Ісуса, який є завжди з нами. І ми думаємо, що одне заміняє інше. Тобто, якщо я зроблю певну правильну християнську поведінку, то Бог буде мною довольний. І це не є погано. Але розумієте, в чому суть? Суть в тому, що якщо Ісус живий, Він є з нами, Він хоче, щоб ми втратили час на нього. Хороший такий, мені подобається католицький священник Генрі Новен, в минулому він вже помер. А він колись сказав так, що стосунки з Богом – це коли я марную час із Богом. Подумайте просто про цю фразу. Це просто марнувати час разом з Ісусом. Ми ж не хочемо марнувати свого часу, ми хочемо зробити багато всього доброго. І це непогано. Але якщо Ісус живий, якщо наша ідентичність в ньому як живому Бозі, нам треба не лише правила виконувати, нам треба Його мати в своєму житті. А це найскладніше. Простіше щось зробити і сказати, я хороший християнин. Але складніше будувати з ним відносини. І тому Ісус, Він дає учням нову ідентичність. Він каже, я тут, я з вами, і я буду з вами до кінця віку. Подивіться на мене, як на живого Бога. Якщо Він живий в нашому житті, То наше християнство – це про стосунки, це не про поведінку. Поведінка, вона завжди виходить зі стосунків. Друга річ, дуже така швидка, Воскресіння дає нам не тільки ідентичність, воно дає нам надію. Учні дуже хотіли мати надію, тому що, пам'ятаєте, Марія, коли вона прийшла до гробу, Марія Магдалина, і до неї заговорив, як вона подумала, садівник. І вона каже, слухай, можливо, якщо ти його взяв, я, правда, не уявляю собі, що садівник прийшов, відкрив гріб, забрав кудись тіло, але не знаю, ту культуру не, не до кінця розумію. Але вона має певну надію, каже, якщо ти взяв десь це тіло, то, будь ласка, скажи, де ти його переховав. Я не знаю, може, тут не дуже мудро звучало з її боку, але вона дуже сильно шукала надію. Всі шукали надії, нам всім потрібна надія. Нам потрібна надія не тільки, вона нам була потрібна і до війни, і зараз вона нам потрібна. Ми, ми запрограмовані, ми створені з певним відчуттям того, що ми живемо надією. Ну подивіться, ви лягаєте спати, ви будильник встановляєте. Для чого ви це робите? Бо ви знаєте, що ви вранці маєте проснутися, що ви вночі не помрете. Ви, вам потрібно це, ми всі потребуємо цього. І ось коли ми говоримо про Воскресіння, Воскресіння насправді це певна така гарантія того, що ніколи надія не буває марною. Коли Петро і Іван почули, що Ісус, ну, що гріб пустий, вони побігли до гробу. Вони не хотіли, вони хотіли зачепитись за певну якусь надію. Знаєте, Тім Келлер, здається, він говорить про те, що сьогодні люди придумали, ну, скажімо, такі два підходи до поняття надії. Один підхід, він звучить так. Якщо тобі погано, просто терпи, не піддавайся своїм емоціям. Емоції нічого не змінять. Просто, просто терпи, заглуши все, що є в тебе всередині, і все, тому що краще не буде. Другий підхід, він такий по-іншому трошки. Він каже, якщо в твоєму житті є щось погане, просто знай, що це погане, це нормально. Ну, наприклад, якщо є війна, ну, війни завжди були. Просто визнай, що все погане, що відбувається, воно є нормальним і живи далі. Знаєте, деколи мені оцей другий підхід нагадує всіх віруючих іммігрантів за кордоном, які живуть вже там багато років. Коли я був там в Америці, мені всі пояснювали, що війна – це окей, бо так написано в Біблії. Тому терпіть, українці. Але це не так. Коли Ісус прийшов до... Пам'ятаєте, Лазар, він помер, Ісус це почув, і він прийшов, його зустрічає Марта, і, і Ісус починає плакати. Чому Ісус починає плакати, знаючи, що Лазар помер? Тому що Ісус, його сльози говорять про те, що погані речі, які є в нашому житті, це ненормально, так не мало би бути.
Світ не був створений для того, щоб відбувалися погані речі. Бог його таким не задумав. І навіть Ісус, який є сам Бог, коли Він почув про те, що його друг Лазар помер, він заплакав. І всі люди побачили і ще казали, дивись, як він його сильно любив. Чому? Він хоче показати нам погані речі в нашому житті. Це ненормально. І не треба вдавати вигляд, що нічого не сталося, і просто жити далі. Це ненормально. Ісус плакав. Але далі, коли Ісус плаче, Він каже до Марти, я воскресіння і життя. І замість того, щоб просто заплакати і піти додому, Ісус плаче і йде до гробу до Лазара. Знаєте чому? Тому що Він каже, я воскресіння і життя. Що я хочу сказати, чому Воскресіння Ісусове нам дає надію? Тому що, як Він сказав про себе, Він воскресіння і життя. Погані речі, вони будуть ставатися. І Ісус це знає, і Ісус сумує разом з нами. Разом з тим, Він не йде додому, а Він йде вирішувати справу. Він йде воскрешати Лазара. І сьогодні, коли в нашому житті нам потрібна надія і стаються погані речі навколо нас, Ісус не тільки плаче разом з нами біля нас, Він разом з нами йде вирішувати справу, і Він це зробить, і Він це робить, бо Він воскресіння і життя. Ви знаєте, смерть дуже сильний ворог. Сьогодні вже Ференц згадував про те, що найгірше – це смерть. Ми не можемо здолати смерть, але Він може здолати. Знаєте, чому смерть страшна? Смерть страшна, тому що ніхто звітом ще не повертався. Ніхто не знає, що там. Ну так, якби, ніхто не прийшов звітом і сказав, слухай, там все окей, всі вмирайте і то чим пошвидше, бо там все окей. Ми, не, ну, ми, ми вірою знаємо, але ми, ніхто нам не прийшов і не сказав. До Воскресіння Ісусового. Ісус прийшов і сказав, я був там. Все окей. Я був там, я пішов, я переміг, я повернувся. Розумієте, в чому надія Воскресіння? Всі, хто надіється на Ісуса, вони вже автоматично приречені на перемогу. І Воскресіння є важливим для нашої надії, як Клайв Льюіс каже, що через Воскресіння і смерть Ісус взяв у цій великій бетонній стіні, пробив прохід своїм Воскресінням. І сьогодні Він закликає усіх нас пройти через цей прохід. Я знаю, що життя з Богом – це не є, знаєте, такий антидот від страждань. Вони будуть. Але саме Воскресіння каже нам, що якщо ми на щось надіємося, то це не даремно. Бо коли Ісус бачить проблему, Він і плаче з нами, і вирішує її. І останнє Воскресіння дає нам сенс життя чи місію життя. Ми читаємо, що Він відкрив їхній розум. Він сказав, що так потрібно було страждати і воскреснути. Для чого? сорок сьомий вірш. Щоби, почавши з Єрусалиму, проповідувалось в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ісус дає їм сенс життя. Він каже, у мене є велика місія.
У мого Отця, в Бога нашого, була завжди велика місія від створення світу. І тепер Ісус каже, я хочу вас долучити до своєї місії. Я не думаю, що церква має місію. Я думаю, що місія Бога має церкву. Нас із вами. І тому, коли Ісус перед своїм Вознесінням, Він каже, окей, я вам даю нову ідентичність, ваш Бог живий. Ви створені для того, щоб бути, мати стосунки з живим Богом. Я даю вам нову надію. Ця надія базується на тому, що я вже переміг. Нема сенсу надіятись, коли все якби приречено на програш, так? Нема сенсу тішитися, що ти летиш в літаку, дивишся в вікно, якщо ти літак падає, він вже без крил, так? Він вже впаде. Але Ісус каже, я даю вам надію, яка має основу. І третє, Ісус каже, я долучаю вас до своєї справи. Колись Петро був успішним рибалкою. Ісус прийшов до нього і каже, тепер ти будеш здобувати мені людей для, для неба. Пізніше, коли Ісус помер, Петро каже, окей, я колись був успішним рибалкою, піду знову лапати рибу. Ісус воскресає і каже, ні, Петро, ти лапати рибу не будеш. Я маю для тебе велику справу. Ви знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що будь-яка наша справа в нашому житті, чим би ви не займалися, якщо вона є присвячена Господу, вона вже є святою справою і є частиною Його великого плану. Неважливо від того, яка ваша діяльність. Якщо ми робимо це для Господа, воно вже є святе і воно вже є частиною Божого плану. Що хоче сказати Ісус? Він каже, моя справа стала вашою справою. Ми бачимо апостолів, пам'ятаєте, перед самим е, смертю Ісуса Петро відрікся від, від Господа. І ми завжди згадуємо це. Та? Петро обіцяв, але він відрікся. Але якщо бути чесним і подивитися в інших Євангеліях, то під Христом з учнів не було нікого, крім одного Івана. А де всі інші були? Вони теж настрашились, теж повтікали. Фактично вони теж відреклися, просто не так, як Петро. Вони побоялися за своє життя. Дивіться, що відбулося після Воскресіння. Після Воскресіння кожен із тих учнів, кожен із них жив і вмер за Ісуса, не боячись за своє життя. Ісус дав їм не лише нову ідентичність надії, Він дав їм справу всього їхнього життя. Цікаво, якщо подивитися в історію християнства, всі учні, окрім апостола Івана, померли мученицькою смертю за Ісуса Христа. Я не знаю, чи це пов'язано з тим, що він був єдиний біля Христа, але так вирішив Господь. І вони всі були готові віддати своє життя. Бо коли ти знаєш, заради чого вартує вмерти, ти знаєш, чому вартує жити.
І Ісус дає їм нову, новий сенс життя. Що я хочу сказати? Ми будемо завершувати. Ви знаєте, коли їдеш на зібрання, а ми їдемо по хвилин двадцять, може двадцять п'ять, і в тебе в машині четверо дітей малих, тобі дуже складно настроїтися на таку, знаєте, святковий настрій, не, не хвилюватися, не злитися, просто чемно їхати і славити Господа. Дуже складно, повірте. двадцять разів там поб'ються, пересваряться. Але я їхав і казав своїй дружині. Кажу, складно якось, кожен, чим довше тягнеться там війна, всі ці обставини, якось складно, не знаю, складно, просто так емоційно. От, може, ви сьогодні згадували своє дитяче воскресіння, як ви святкували, та, так все було якось піднесено, святково. Кожен раз ніби як стає чуть-чуть складніше. Але, але ми не переживали тих емоцій, які пережили учні колись. Таке глибоке розчарування і глибоке таке здивування пізніше. Та? Разом з тим хочу сказати одну річ. Для нас сьогодні рівно так само, на сто відсотків зі ста, Воскресіння має таке саме значення, як колись для жінок чи для апостолів. Таке саме значення, такий самий сенс і такий самий результат. Нічого іншого. І я знаю, що це завжди важко. Подивіться на стан учнів, коли Ісус був мертвий і коли Він воскрес, наче інші люди. Ви знаєте, я хочу просто нагадати всім нам, що навколо нас дуже багато подій сьогодні відбувається. Відбулося до цього, і ми не знаємо, що відбудеться сьогодні чи завтра. Я просто хочу нагадати нам, що це ніяк не вплине на те, що Воскресіння для нас сьогодні означає. Учні, коли втратили Ісуса, вони втратили все. Коли вони здобули Ісуса, вони здобули все. Я хочу, щоб ми просто, нагадати нам, просто фокусувалися на тому, що ми не можемо ніколи втратити Ісуса. Він завжди буде з нами. Але коли ми втрачаємо фокус, ми втрачаємо все. Коли ми маємо фокус, ми маємо все інше. Колись Давид в п'ятдесят першому псалмі, він молився і казав: Боже, верни мені радість мого спасіння. А я завжди думав, це ж псалом про покаяння Давида. Він згрішив тоді з жінкою, з Вірсавією, а потім він кається. І я думав, ну Давид, понятно, радість спасіння. Так нагрішив, що втратив радість спасіння. А тепер Бог має повернути. Але правда не в тому, що він втратив радість спасіння після того, як він згрішив. Він спочатку втратив радість спасіння, і це привело його до гріха. Розумієте? І тому Давид, він коли молиться, він каже: Боже, поверни мені це. Бо не маючи радості від відносин з тобою, я не маю сенсу життя. Я хочу нам нагадати, що Воскресіння, воно нам говорить, що Ісус нас живий. І від нас залежить. Ми бачимо Його в фокусі, ми з Ним близько, ми будуємо з Ним зв'язок, ми витрачаємо, чи марнуємо час разом з Ним, чи ми заклопотані всім, крім Нього. Втрачаючи Його, ми втрачаємо сенс жити цей день. Бачачи Його в фокусі, ми маємо сенс рухатися далі.
Я буду завершувати і просто для підсумку. Пам'ятайте, Воскресіння, воно дає нам багато чого. Але три речі, які я сьогодні хочу згадати. Ідентичність, ми Божі діти, улюблені і прийняті, і ми створені для того, щоб бути схожими на нього. Ми маємо надію вставати кожен день і робити якісь великі справи, і аж поки смерть не розлучить нас із нашим тілом. Звучить не дуже обнадійливо, але я хочу сказати, що поки ми живі в цьому світі, ми маємо надію, що будемо жити і в іншому. Одного дня, я люблю цей образ, ми, якщо ви дивилися або читали «Хроніки Нарнії», відкриється шафа, ми пройдемо через неї в інший світ. Ідеальний, класний, але поки ми тут, поки ми тут, ми долучені до Божої місії. Ви знаєте, часи дуже темні, життя складне, але саме в темні часи найбільше видно світло. А якщо ми з Ісусом, ми маємо це світло. Тож, Христос воскрес. Так давайте, хай оце, це воскресіння Його, хай воно буде не тільки тут зараз, але в кожному нашому дні. Амінь.